Привіт! Сьогодні ще одне відео із рубрики «Інтегруємося успішно в Фінляндії», розуміємо їхню культуру, літературу і інакші важливі речі, які фіни шанують, це на підкорку. Це як типу Леся Українка, Шевченко, Франко і все таке. Ми про них знаємо, ми знаємо, що це культові особи, але чи знаєте ви, хто тут такий в Фінляндії? Ну, я, наприклад, ще донедавна не знала. І мені цікаво знати, що шанують люди тут, тому що вірогідність того, що я залишуся жити в Фінляндії, дуже висока. Якщо вам не цікаво, виключайте, не дивіться. Якщо вам все одно, ви працюєте десь, я не знаю, складаєте папірці один до одного, приходите додому, включаєте труху і більше вас нічого не цікавить, ну тоді окей, виключайте, не дивіться, не марнуйте свого часу. Якщо ж вам все ж таки трошки цікаво, і навіть якщо ви бачили попереднє відео про Рунеберге торт, то це буде таке плавне продовження, тому що я казала, що ми збираємося поїхати в музей Рунебергів і розібратися, хто вони і що вони. Це була видатна родина для Фінляндії. Перше, саме головне, що ми маємо пам'ятати, що Рунеберг – це був чоловік, письменник, який написав історії про війну у віршах в більшості випадків, і один з оцих віршів з цієї історії став національним гімном. Тобто гімн був написаний не під замовлення, а як взятий із існуючих віршів, і на нього написали музику, і тепер його співають. І ще більше того, що естонці його теж собі взяли. Трошки там перемінили слова, але це гімн на дві держави, але, знаєте, фіни сміються з того, що естонці взяли собі, а естонці кажуть, що ну та, типу, ми взяли, тому що нам це сподобалося, тому що наші люди, які протистояли поневольним системам, вони співали цю пісню як проголошення любові до рідної землі, і тому у естонців такий самий гімн. Так, <laughs> відхилилися, але ви розумієте, наскільки талановитий був цей Рунеберг, що він написав гімн не тільки для себе, ще й для сусідньої держави. Ми зібралися і поїхали в музей садибу, в якій жила родина Рунебергів. Вони жили тут не одразу, вони жили тут з 1852 році. Людвіг Рунеберг народився в 1804 році, це для розуміння, коли вони жили, помер в 1877. А Фредеріка, його дружина, народилася в 87 році, 1807 році, а померла в 1879-му. Тобто, ну ось вони жили от в тому столітті. Вони були неймовірно підприємливою, неймовірно такою заощадливою родиною, якщо оцінювати, як вони жили. І якщо там вірити легенді про торта, що вони були незаможні, вона там склепала того торта, з чого було. Якщо подивитися, як вони жили, то насправді вони не так погано жили. Хоча історія говорить те, що до продажу оцих повістей про війну вони дійсно жили досить скромно.
Але їхні обидві родини були досить заможні. Це не були такі, знаєте, бідні селяни, які кінці з кінцями зводили. Ні, завжди ж є якась певна економія і раціональна витрата коштів. Тому, ну, хтось витрачає на щось більше, на щось менше, ну, от на торти витрачали менше. Але ж пам'ятаємо, та, що в них був і ром, і мигдаль, і всяка така подібна історія для того, щоб готувати їсти. Тож, про садибу. Я б дуже радила поїхати в садибу, вона малесенька. Якщо у вас є музейна картка, то з музейною карткою вхід безкоштовний. Вона знаходиться в Порвоо, якщо ви в Хельсінкі, Ванта, там, Еспо, це там, ну, хвилин 30-40 до Порвоо машиною, громадським транспортом не знаю, або, певно, ну, десь до години. І люди, хочу вам сказати, що це найстаріший музей Фінляндії. Офіційно найстаріший музей Фінляндії. Тобто цей будинок відразу після смерті Рунебергів, тобто у них там різниця в 2 роки, родина передає державі цей будинок з призначенням, щоб це був музей Рунебергів. Наскільки вони любили безсмерть, що вони ось так правильно вчинили, і що навіть там якісь певні прикраси, які Фредеріка роздавала там своїм родичам перед смертю, вони все одно все позносили, і оце отут в музеї все зберігалося, і це насправді неймовірно класно. І будинок реально вражає своєю розкішю. Так, це не замок якийсь такий розкішний там палац, але для такого невеличкого дерев'яного будиночка, як він був обставлений, як там все було організовано, це реально класно. Вони не завжди жили разом, тобто не завжди жили в одній кімнаті, ця Фредеріка і Людвік, тому що він, я вже казала в попередньому відео, якщо не дивилися, то ще раз скажу, що в нього був інсульт, а потім у нього був, ну, параліч однієї сторони, і він вже все, нікуди не виходив, і останні там 17 майже років Фредеріка за ним доглядала. Звісно, у них були слуги, які допомагали їм по господарству. І вони жили в окремому будиночку, так, в таких, ну, ряд таких технічних будиночків. Там була будинок для карети, будинок для прислуги. У них навіть, увага, був душ. Це на ті часи була там супер-супер-супер якась інновація. Тобто не було такого. Люди ходили в баньку, там себе там поливали, на тому і все. А от у Рунебергів було 2 туалети і душ. Ну, на вулиці, в цих, ну, технічних приміщеннях. Але це теж вже було супер-супер класно. Будинок зберігся до наших часів, оця обстановочка, вона зберіглася на тому моменті, як вони померли. І вони перше з родиною жили всі спочатку тут, а потім сини виросли, поїхали, і частину будинку вони здавали, напишу тут, як Чоловіку, який після цього став наглядачем музею, і наступні 100 років член родини от цього наглядача, тобто він помер, потім його донька, потім іще, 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 там небога, здається, і вони були наглядачами цих музеїв, потім вже там змінювалися люди, але все одно не просто з вулиці хтось приходив. Тобто після їх смерті все одно підтримують одні й ті самі люди цю пам'ять і цей музей. Це насправді неймовірно класно. Також в музеї дуже добре зберіглися посуд, меблі, якісь моменти типу люстри, яку там зробили для них під замовлення, і ось вона тут досі висить. І це насправді неймовірно класно, що це все зберігається, що діти можуть прийти. Тут можна влаштовувати якісь заходи, ви можете, якби тут є окрема кімната, типу якби разом в цьому будинку, але вона виділена окремо. І в кімнаті служниці там каса і невеличкий магазинчик. Дуже мені сподобалось, неймовірно сподобалось в цьому музейчику. Повторюся, поїдьте, візьміть, не поспішайте. Так, він маленький, але є там що почитати. Там лежать книжечки, якщо там, здається, шведською, англійською, фінською були. Якщо ні, Google Translate, люди, все працює дуже нормально. Ще можна сказати про садок, що у них був, знаєте, як жили люди там 150 років тому. У них був свій садок, і садок був ще до того, як вони сюди переїхали. Вирощували що? Ну, звичайні там трави, дерева фруктові в них були, якісь там невеличкі грядочки з овочами, але на якомусь моменті вони купили будинок в передмісті Гельсінкі, там, чи де, не пам'ятаю. І вони виїжджали на літо туди. Тобто це був такий міський будинок, а літній у них був окремий. Що про рослину важливо зазначити, що мене насправді не те, що шокувало, а отак от приємно дуже вразило, що ці рослини, які стоять по будинках, це типа невмирущі, знаєте, з тих ще часів, з часів Фредеріки Рунеберг. Вони, типу, знаєте, як дітку відламують, пересаджують знову, дітку відламують, пересаджують, отак більше 100 років оці вазони тривають. Ну це насправді, ну, неймовірно круто. І от таке відношення фінів до культури, до спадщини, воно вражає і викликає неймовірну повагу. Так, звісно, Людвіг був суперталановитим, супервеликий молодець, але й не варто недооцінювати його дружину. Вона мала неймовірну, як на той час, освіту, була дуже підприємливою жінкою, і вона була його редактором, вона давала йому поради, оці магічні штухани, типу, гей, ти тут щось занадто вже пішов у сторону, давай повертайся в русло своєї розповіді, і от вона йому допомагала писати свої твори. Вона також підпрацьовувала як журналіст, вона піднімала питання прав жінки. І це саме вона розпочала отакі, знаєте, масові такі розмови в суспільстві, що жінка насправді має права голосувати, обирати, за кого виходити заміж, обирати дітей, народжувати чи не народжувати, не дивлячись на те, що у них було 8 дітей, що тільки 6 вижило до повноліття. Вона була дуже активна мама, але вона з повагою ставилася до жінок, які не хочуть мати дітей. І вона говорила, що <laughs> гей, <laughs> жінка вправі сама обирати, за кого виходити чи виходити заміж, і що їй робити. Це було таке принципове для неї питання. Вона молодець, звісно, вона там не досягла якихось шалених успіхів, але вона це питання підняла. Ще мені подобається, як вона вела дружбу з іншими жінками, як вона вміла кооперуватися. І взагалі, оцей приклад зараз, який я скажу, він дуже такий фінський. От фіни, ось вони такі. Коротше, для того, щоб влаштовувати банкети, треба мати багато посуду. І якщо ти вже заявляєш якийсь певний рівень, то цей посуд має бути, досить дорогий. А мати багато дорогого посуду під банкети, це типа, дорого, нераціонально, витрати, і особливо, якщо ти там, у тебе така величезна родина, і ти економиш гроші. Що вони роблять? Вона з подружкою, вони купують два однакові набори. Тобто, великі, там, на 12 персон у подружки, 12 персон у цієї Фредеріки. І коли у одної якісь заходи, вона позичає ці тарілки, коли у другої заходи, то, подруга позичала Фредеріці. Фредеріка помастила там сургучом свої тарілки, щоб знати, що це саме моє. І все, вони отак от кооперувалися, і це насправді дуже класно і правильно раціонально. Буду, напевно, завершувати, не хочеться вам сильно спойлерити про цей будинок, хочеться, щоб ви самі трошки, може, знайшли чогось нового. Ви обов'язково знайдете нове, якщо поїдете. Ще такий момент на завершення, що от ремонти, звісно, ці шпалери там не збереглися, вони псуються 100 з чимось років вже. Але фіни, оці наглядачі, от, максимально зберігають все, як було. І, наприклад, шпалери, які на стінах, то їх передруковують за зразком от того часу. Тож, отака неймовірна історія, звісно, трошки <laughs> скомкано, трошки, можливо, треба було б зробити, як, знаєте, як ото GPT радить, таке красиве AI-не відео з одного в друге, але тоді втрачається зміст людської розмови. А мені хочеться з вами комунікувати, хочеться, щоб ви підписувались, ставили вподобайки, а ще більше, щоб писали коментарі, задавали питання, тому що я розумію, що може комусь ще щось інакше цікаве.
А також те, що, можливо, я не звертаю на щось увагу. Я намагаюся всюди засунути свого носа, але не завжди в мене так виходить охоплювати все, якісь питання я пропускаю. Тож, будь ласка, пишіть в коментарях, що б вас ще цікавило, яким моментам з інтеграції Фінляндії ви надаєте перевагу. Звісно, про мову я ще буду говорити, про пошук роботи обов'язково. Тож, залишайтеся, підписуйтесь і гарного нам дня!